Цими днями ми побачили, що ні Польща, ні Німеччина найближчим часом не збираються прощатися з українськими переселенцями і роблять все можливе від них, щоб якісно інтегрувати нове населення цих країн. Мене звуть Ященко Антон, канал Без води. Давайте розберемось, що ж там назаявляли цими днями, а цікавого є багато. 10 червня президент Польщі Анджей Дуда підписав поправку до закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на її території, яка продовжує термін легального перебування українців у Польщі до 30 червня 2025 року. Про це повідомила канцелярія президента Польщі. Також підписані Анджеєм Дудою зміни передбачають виплату допомоги українцям на виховання та допомоги «Добрий старт» в залежності від того, чи ходять до школи діти переселенців, та визначає максимальний 36-місячний термін, в ході якого українські учні можуть отримати безкоштовні мовні курси. Це ще один крок до інтеграції українців у Польщі. І польська влада це добре розуміє, тому що українські школярі – це не тільки ті, котрим зараз 8 чи 10 років, це також ті, котрим зараз 15-16 років, котрі будуть поступати до вишу і поповнять вже трудовий фонд Польщі. І, звісно, будуть гарно впливати на ВВП Польщі. Не забуваємо, що в Польщі став профіцитний пенсійний фонд завдяки українським мігрантам. І в цей час, на жаль, ми бачимо новини з Пенсійного фонду України, що українцям хочуть відміняти пенсії. Про це детальніше ми поговоримо у наступному випуску. Крім іншого, для отримання песель українці повинні пред'явити дійсний проїзний документ. А заяву песель зі статусом Укр потрібно буде подавати негайно при прибутті до Польщі. Схожу ситуацію ми бачили і на німецькому кордоні. Нещодавно не можна було приїхати до Німеччини по туристичній візі і просити тимчасового прихистку. Потрібно було при перетині кордону одразу про це заявляти. І там вже отримати розподілення, до якої землі вас направлять. Це правило, правда, вже скасовано, вже повернули спрощення оформлення тимчасового прихистку, таким як він і був на початку війни, до кінця цього року. Тому всі старі правила в Німеччині працюють до кінця року. І повернемося до Польщі. В цих змінах також йдеться мова про фінансування громадян Польщі, які долучалися до допомоги українцям, які приймали у себе біженців у особливо складній ситуації. Тепер подібне фінансування буде можливе на підставі договору з місцевим воєводою. Також додатково вводяться положення про анулювання тимчасового прихистку. Це робиться для того, і ні для кого не секрет, що є певна категорія людей, котрі проживають в Україну і пооформлялися у Польщі, у Німеччині, в Італії. Ці положення направлені на боротьбу з цими шахраями, які кидають тінь на всіх українських біженців. Також я хочу сказати, що всі ці зміни направлені на мотивацію до більш поглибленої інтеграції у польське суспільство. Такий самий тренд ми бачимо і у Чехії, і у Німеччині.
До речі, вчора на конференції з відновлення України у Берліні перед початком конференції міністерка економічного розвитку Свенья Шульце зробила заяву, яка не стала сенсацією, але навряд чи прийдеться до смаку українській владі. Українські біженці, як заявляє Шульце, будуть самі вирішувати, коли і взагалі чи повертатися їм на батьківщину. Німецька влада не збирається підштовхувати українців до повернення на батьківщину. У 1990 році Німеччина відправила югославських біженців на батьківщину. З українцями Німеччина поступати так не буде, зазначає міністерка. Слова Шульце показують, що Німеччина взяла курс на інтеграцію як культурну, так і професійну українських біженців у Німеччині. Про це відкрито не говорять, але українці і українки розглядаються як шанс поліпшення демографічної ситуації у Німеччині. Звісно, для України такі тренди і дії Європи являються дуже плачевними. Вона втрачає людський ресурс. Але, як я не раз вже казав, що ми не хочемо бути ресурсом для корупціонерів. Також на цій конференції ПАРЄ знову закликало до продовження 24-го параграфу до 26-го року. І ось ці останні новини показують нам, що нам потрібно менше рефлексувати з новин, а більше вивчати мову та працювати. Якщо це відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Так YouTube зрозуміє, що це відео дійсно гарне. А ми побачимось з вами завтра.